Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і у вас не взяли такі магніти, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула не має розриватися в простірі на тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як вона знімається? Купляв в Британії, а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. так? Перше діло, у вас має бути мощний магніт, не тімовий. Ну, це звичайно на холодильник магніт, ви стукаєте, і він відвалюється. Оце молотка, ну, це все пасатіше, ну, ще забудьте, це безполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капрона, чи якась така історія. Зав'язуйте тут узілок і, диві... і накручуєте І треба тримати, щоб і ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт, він по чуть-чуть відстає, там, він там не на крію, ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як його так натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, який так безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Тобто, коли ти його розбиваєш, а може запросто там фарба, яка ще щось іще, знаєте? То брати ножиці, вставляти ножиці і, ну, вирішно, що тільки ви тканину пошкодили, зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Ну, не знаєш, маті, це, фізика. Коротше, друзі, дрочись, я під, підпалив, підпалив. Просто говорю, це щось невозможно. Я таких як Британія ще ніде ніколи не зустрічав. Так, але людина, вона не страшна. У нас, во-первых, тут ниток дуже много, бачите? Тобто воно щось по никтам пішло, тобто воно до одежди не піде. Але, во-вторых, у нас є ось це защита. Ця капсула, вона має розвиватися в простірі на тканину. Так як ми там наватали вірок, воно прям на вірок. Це було. Опа. Ось ця магнітна штука, яка, коли ви виходите через детектор, вона якраз у вас і реагує, понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от. Ось вот вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Це ж тільки в таких цілях я показую, у вас такі статуси, розумієте? Чомусь наша фарба яка слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, отламали, зняли. Отакі от, от мучі. Ха-ха-ха! А так, значите, якщо без концентровано, ходить. На Найстрами випадок, якщо тим, треба просто ну, вас таки.